Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо про комплектацію до GoPro. Я вам розкажу, яка в мене комплектація і як я часто ся тим пользую, а ви для себе зробите виводок, чи вам то потрібно, чи ні. Так, почнемо з самої камери. Ясно. Без неї ми ся не обійдемо. Така, це мене тут я пленку вирізав, розкажу вам чого. Допустим, я заказав обов'язково защитне скло, як бачимо, я його тут і наліпив, і тут наліпив. Тут їм не наліпляв поза то, поза самого медіамода. Тож, коли медіамод стає на GoPro, зараз я вам покажу. Так. Зараз ми його кладемо. От як бачимо, у нас скло оригінальне не підходить, тому що оригінальне скло закриває цілий екран. А так у нас большинство половина екрана закриває от ця штучка. Тут на USB порти такий невеличкий, можна сказати, розетки. Вона закриває. Поза того не стає, а поза того, що тут ще плюс нема люфта і не можеш покласти защитне скло. Ну, я, так як я часто использую медіамод, я з обичайну пленку з телефона, я її обрізав і так. Ну, звісно, мало так, але інак все тут чітко все стає. Так. Зараз ми його розберемо. І заодно розкажу за медіамод. Чи вам потрібен. А що вам є прям чіткий, чистий звук, прям чистий звук, йо, тоді вам потрібен медіамод. Ви записуєте якісь влоги в якомусь шумному місці, де прям дуже-дуже сильні вітри, йо, вам тоді є медіамод. А інакше, допустим, сама GoPro, у неї є теж саме шумоподавлення, тут є мікрофон, тут десь споду є мікрофон, спереді є мікрофон, і він дуже чітко се справляє саме з шумом. Допустим, у мене є ролик на каналі, я його прикріплю уверху, от, ссылку лишу під роликом, де я знімав обзор, получається, в горах, обзор розпаковку повербанка, і там прям сильний-сильний вітер дув, ну, або шума там мінімум. І прям дійсно камера чітко ся справила. Так, от такий медіамод. Що плюс, от, допустим, коли записуєте, у вас там є індикатор, появляється, що як голос є, плюс є віддільний розйом на наушники. Допустим, ви хочете підключити віддільно мікрофон, бо прям був такий професійний, професійний звук, хоча він так чіткий. Саме USB порт Type-C для підзарядки і дополнительный порт тоже для вывода, ну, там разных флюшек. Тут, допустим, я брав комплект Ну, зараз максимальний, то що я туди він був в акції, прям він дуже класно все йдуть комплектації, так як я большинство сам з ручкашиком знімав, допустим, мені є було акумулятори, і так, допустим, в одному ручкашику є десь два, по ємкості два акумулятори, плюс у самому, що прям супер набор, аж брати хочете для влога, та от такий брати набор. По отдільності воно намного май дорого виходить. Так. Ну і начнемо, що у нас входить до комплекту. До комплекту того, що у нас от такий ліхтарик. У нього є три режими. Тут згори кнопочка, заряджається теж від Type-C. Потім нажали кнопочку, вискочило. Затисли так. І розпределитель світла, щоб, допустим, воно так ще май сильно і ще май сильно. Ну, допустим, класний. Може блимати. Так, все виключили. Дуже чітко. Сам ручкашик. От такий. Бачимо. На цю кнопку включаємо, на цю кнопку запис, да, Bluetooth приєднуємо. І плюс, ну, перевірити, скільки у нас заряджений ручкашик. То саме головне. Тут у нас зарядка, щоб його заряджати. Ну, лапки ся розчиняють. Пусть так, як ми є штатив, є різьба під штатив, що дуже класно все і все. Є тут дополнительна кнопка. І ще я вам розкажу фішку, допустим, яку я ся столкнув. Мене, допустим, перестав ручкашик робити. Після там я дождьове знімав, туди-сюди, коротше, перестав робити. І він не робив. Як його перезапустити? Це саме головне, я вам кажу зараз в началі ролика, щоб ви собі знали. Допустим, ручкашик у вас не реагує ніч, ні на камеру, ні ніч, коротше, ви кльопаєте, чисто індикатор зарядка робить, нічого більше не працює. Нажимаєте для перезагрузки самої ручкашика, нажимаєте кнопку включення і кнопку записі і вдержуєте. Удержуєте доту, доку на екрані ся не засвітить зараз лампочка. О, і він туди ся перезагрузить. І він туди нормально ся підключить до камери, все буде робити, коли він не робить. Бо буває так, що, допустим, щось там поза зарядка, поза чогось, погодних умов може не робити, допустим, не реагувати. І то його просто перезапускає. Ну, вони все чітко робить. Так. Перше, на що я ще хотів, от такі кришки, їх на Аліекспресі дуже много є. Вони, допустим, ви се закриваєте, щоб защитити свою лінзу, ви десь так переносите. Саме головне, на Аліку можна знайти по дешевці. Допустим, такий силиконовий чехол, аж ви кладете, плюс є заглушка, плюс йде кріплення і так далі. Тепер у нас йшло в комплекті до Комплекта того Create Edition йшла от така прекрасна кришка. З AliExpress теж старайтеся, вать оригінальні, вать шукати якісь май качественні, май дорогі. Допустим, вона тут бачимо прорезинена. Бо, допустим, коли включаєте з тим ручкашиком, вона йде такою з ручкашиком у комплекті, у нас туди не боїть води. Ви всі можете нормально дожді знімати, все чітко. Як бачимо, воно тут повністю прорезинений корпус. І все класно. Зараз вам покажу оригінальну. Це оригінальна йшла така в комплекті, дуже класна. І покажу вам китайську. Що китайську, то що, чуєте, нараз хлипається. Нараз шатає. То прям ужасно. Я типу тут Type-C, то найбо тут шатає. Лучше старайтеся якісь май оригінальні, от трішки май дорогі брати. Так, от з цього комплекта, що я тепер назвав, все я маю использую. Саму камеру, медіамод, ручкашик, світло, світло по мінімуму вечором, то що я вечором мав. Далі, допустим, ви купили саму камеру, ну і ви хочете часто знімати. Я хотів заказати з Китая акумулятора, но я почитав отзыв, що вони максимально 6 місяців служать, чим оригінальний більше года, чітко, його там кажуть, таймлапс, нагрівається, но воно все ні, воно все нормально. Я заказав два оригінальні акумулятори Enduro і плюс оригінальну зарядку. Да, воно аж з офіціального сайту, воно намного май дешевше, скоріше всього, почти наполовину. Далі кріплення. Покажу вам кріплення Enduro. Не Enduro, обичайне кріплення GoPro, воно таке чітке, прорезинене, чітке. Ну, які йшли з Китаю. Ну, прямо аж візьмете, прям видно, що мало має таке, ну, китайське. Ну, або воно тільки видержить, скільки ви будете знімати. Так. Далі. Чехол теж такий я заказував. Допустим, я йду знімати десь так, щоб, допустим, камера не впала, іменно не силіконовий, а й такий, то теж класно. Ну, все не треба. От, допустим, силіконовий чехол можете заказати, да, він класний буде, він недорогий. Плюс, допустим, аж у вас суто на самій камері нема лінз більше, допустим, там Lex Mod, допустим, як у мене є Max Lex Mod 2, зараз ми по нього поговоримо. Ну, та, допустим, такий от силіконовий, прям дуже класний чехольчик. Собі на ручкашик, вать ручкашик обичний якийсь, ну прям класно. Вать так без ручкашика дуже класний силікон. Допустим, от царапин, от такого всього вам дуже допоможе. Так. Перейдемо до самого класного, що я так дуже хочу. Новий вийшов. Max Lex Mod 2. І нараз зараз буде його рознос. Допустим.
Я там ставлю відео, ставлю фотки. Все чітко, лінза, я знімав у хорошу погоду, плюсову температуру, все класно. Ну як на дворі випав сніг, мінус 5, я вийшов вон, у мене почала лінза запотівати. Я написав техподдержку на офіціальний сайт GoPro, вони мені просто сказали, ну там треба покласти вкладиші якісь такі, щоб кладуться в бокс, що для дайвінгу. Я кажу, я ж для дайвінгу не спорю. Ну то не знаю, попробуйте, каже, почистити, висушити. Ну і коротше, ми після довгої переписки, вони мені так нічого не сказали, лінза прям чітко, чітко знімала плюсову температуру. У хижі не потіє, чим воно що і навіть саму на мороз, вона нормально тут запотіває. Я вставлю фоточки, ви ся подивите, що коротше, да, класно, на мені були реклами, чітко знімали сніг, там 177 градусів, ну і бо вона має по якихось причин запотіває. Іменно запотіває між цим склом, навіть не виці і не виці, а іменно між ними склами. Не знаю, як то, поза чогось то робить, але не знаю, коротше. Ще буду пробувати тестувати. Думаю, що скажу, що доки ще така погода, сніг паде, запишу ролик і покажу дійсно на діло, як воно запотіває. Це дуже, звісно, печально. То, що зимою можна ширик прям дуже класні, класні зробити відео і фото. Ну і плюс ця лінза має чітку стабілізацію. Да, за літо я знімав дійсно чітко. Чітка стабілізація, можна фотопанораму робити, ширик дуже класний, взагалі стабілізація аж максимальна класна, дуже-дуже чітко, плюс горизонт як держить, то все я вам покажу в роликах. Ну, або мінус великий, кажу, мінус 5, вона нормально запотіла, я вам покажу все, прикріплю. Так, переходимо далі, що у нас тут? Так, кабелю, як бачимо, у мене много йшло, получається, з зарядкою прийшов кабель, плюс із ручкашиком один, що з камерою. І то все, получається, три кабеля оригінальні GoPro, плюс маю кабель Type-C, Type-C, у мене є Powerbank. Я його спеціально маю такий на 30 тисяч мА з сонячними панелями. Теж я прикріплю, дуже чіткий Powerbank, не боїться води, захищений, плюс сонячні має 5 панелей. Тут, допустим, ви десь знімаєте в горах, можете тут зарядити плюс камеру, плюс батарейки і плюс сам Powerbank зарядити. От такий чехолчик. Допустим, я знімаю, десь кладу в сумку, би не поцарапати камеру. Ну, класно кладеться, навіть кладеться вместе з цим. Поклалися, заціпзерували. Дуже класно, видите, тут місто на ручкашик є, що тут всі ручкашик прикріпилися, як се поклали в сумку, далі коли її видняли, бо ся не поцарапала, допустим, ви так оберігаєте дуже тщательно камеру, допустим, <laughs> так як і я. Значить, я на неї стараюся так, лінзу, защиту на лінзу класти, нараз так і так. І плюс от такі кріплення.
Ішли з GoPro, там десь ще одно було, не знаю, де його вже запропастив. От таке кріплення чітке, ще одно йшло з GoPro. Я заказав дополнительно пару всяких штук і много всяких наклеїк. То, що воно дійсно класно, ви десь приліпили і на постоянно. Допустим, ви часто їздите на машині, от дуже класне кріплення. Особливо ночні таймлапси, особливо світ фар, дуже класно воно виглядає, як ви на машині їдете. І такі просто полоси. Ну, дуже класно, все, типу, у мене було кріплення ще з старих камер, я його так лишу. Ну, плюс GoPro, допустим, у вас як старі бокси підходять кріплення, і так само на нові. Так, саме головне з боксом. А що ви десь плануєте знімати, плануєте, наголошую, знімати десь під водою, десь у водоймах, на річці. Ну, на річці думаю, що ні, що вам не потрібно, то дає бокс. Першим ділом, як ви його купляєте, ви його перевірте, раз покрити воду, так. Ну, або запам'ятаємо, що з рудним кріпленням, з рудною маю лінзою, з рудною кришкою камера може знімати до 15 метрів під водою. А з Max цього 2.0 модом може знімати до 5 метрів під водою. Зараз я вам покажу, де тут його десь показано. Так. От бачимо. До 5 метрів під водою можна знімати з цією лінзою. Ну, а без лінзи, без бокса можна до 15 метрів. Ну, беремо згруба до 5 метрів. Тобто ви на річці можете знімати без боксу. Аж ви хочете десь його під воду йдете, йдете на море, да, то вам є бокс. Чи купляти оригінальний, я думаю, що ні. Ви, допустим, затестили цей, не пускає воду, все добре, є ще такі проставки дійсно на бокс, іменно на цей. Можна поставити, щоб не запотівав сам. То що там переміна температури, камера буде середини нагрівати, би не запотівало, його кладуть такі уставки. Ну, а плюс камера у вас захищена, що у вас туди, ну, не переживати, його була якась там, не кажу, якась китайська, якась була дуже дешева камера, да, туди вона може там попасти вода і капець. А GoPro у мене я знімав таймлапси, і дощ падав, і сніг, і мороз, да, з ним все чітко. Так, от такий бачимо комплектацію. Ще в мене йде кріплення на голову, того що я знімав, коли за плюсову температуру, цей у нас модуль не потів. І дуже класно, допустим, що ви включаєте максимально 177 градусів, і прям дуже класний краєвид. І, допустим, так, вид як від першого лиця, допустим, в якусь ігрі, ватяг, ну, дуже можна класні моменти. У мене є, виходить, на тіло от таке кріплення, а ще мені має вже скоро приїхати оригінальне кріплення на голову. Ну, тут дуже класні можуть бути моменти, дуже класні, коли прям 177 градусів на максимум включати, плюс стабілізація чітко робить.
Ну, аж ви хочете, допустим, знімати якісь старі здання, теж там кладете лінійний, но на широкий угол, прям стабілізації, прям дуже-дуже чіткі кадри ся роблять. Фотки теж GoPro, кстати, чітко, просто є мало понастроювати. В цей ролик я покладу фотки, які я фоткав на камеру. Дійсно, я спочатку ся дуже розстроїв, коли увидів, що, допустим, як вона погано фоткає. Ну, ж я мало то пошаманив і прям дуже вона почала класно фоткати. Ну, дуже чітка камера, так, вроді я вам все розказав за сим комплект. Ну, саме головне, кажу, камера і от таке, закривашка. Ну, а потім, аж ви знімаєте влоги, та дійсно має класну ручкашик. Тож ручкашик можете заряджати камеру одновременно, плюс заряджати його по кабелю, от повербанка і зніматися влог. Ну, а так, аж ви не маєте, допустим, ви робите короткі влоги, в йому можете купити акумулятор, можете купити з AliExpress. Ну, і з тим мало акумулятором, там кому як повезе, тож там є много негативних отзывів, много позитивних, а на AliExpress як робить, ти заказав, ти місяць можеш лишати отзыв, а потім ти вже лишив отзыв, ти там можеш після якогось времени ти вже не можеш лишити опять отзыв. І просто людина виділи позитивні отзиви, а людям, допустим, прийшов з AliExpress товар, і вони лишають позитивний отзыв. Ну, а в подальшу експлуатацію вони видять, що воно товар собі так собі. Я заказував удлинитель ручку з AliExpress, ну, просто, ну, дешева, просто сказився, можна сказати одним словом. От такий набор, ще раз вам його зараз покажу. От такий бачимо набор у мене. Якісь тут коментарі, якісь запитання пишіть обов'язково під роликом, я буду вам відповідати, ссылки кидати, ж є щось, може чимось допоможу, що заказати, як. От такий. Йо, і саме головне сумочку. Сумочка йшла у комплектом з цим. Дуже класна сумочка, все складає, все всередині видно. І все ми получаю, все вміщаю в цю сумочку. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і пока-пока.